Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Неділя, 15 лютого, і до вашої уваги оперативна інформація станом на цю пору. Мій брифінг з того, що відбувається, актуального, важливого і вартого вашої шановної уваги. Ну що ж, добігає кінця Мюнхенська безпекова конференція. Було багато чого обговорено, ламалися і билися списи довкола теми американо-європейських відносин, Китай, Росія, Іран, знову ж таки Арктика, Гренландія була, ну, хоча б питання це американцями, до речі, не піднімалося, воно піднімалося Європою, Данією, яка висловилася про те, що продаж Гренландії неприпустимий і так далі. Але щодо цього ажіотажу не було. Іранці привернули до себе увагу, тому що вони проводили великі демонстрації, близько 100 тисяч, від 80 до 100 тисяч було в Мюнхені. Про це зараз ще поговоримо, про те, що є прогноз, до речі, по війні новий з'явився, New York Times про нього пише, чи може вона швидко завершитись чи ні, і яким чином. Про це зараз поговоримо. Спочатку підпишіться на мій канал. І почну з того, що все ж таки оперативна інформація в нас наступна. Ворог за минулу ніч завдавав ударів. Знову під масштабним ударом шахедів була Одеса та Одещина. І хоч, як повідомляє місцева влада, більшість дронів вдалося збити, але є влучання, є падіння уламків, особливо на житлову забудову і об'єкти інфраструктури. Об'єкти залізничної інфраструктури, в даному випадку адміністративні будівлі, а також цистерни з паливом, внаслідок чого розлив палива, масштабна пожежа, яку вдалося локалізувати. В Запоріжжі дрон влучив в житловий будинок, постраждали літні люди, чоловік і дві жінки, і там руйнування, будинок фактично зруйнований. В Запоріжжя було під ударом. Низка громад на Нікопольщині і загалом на Дніпропетровщині були під обстрілом минулої ночі. Страждає Херсон, Донеччина, Харківщина, Сумщина, прифронтові та прикордонні регіони, плюс Одеса. Як ми бачимо, Одеса – це просто для ворога, ну, зрозуміло, чому, я поясню, чому ми розуміємо. Це намагання завдати збитків не тільки критичній інфраструктурі, а в Одесі продовжує зберігатися серйозні проблеми з електропостачанням, з теплопостачанням в самому місті, в районах є значні руйнування в Одеському регіоні, завдані ворогом. Але ворог цілить, крім об'єктів інфраструктури, по об'єктах логістики. Бачите, залізниця була під ударом, портова інфраструктура. Мета – створити серйозні економічні проблеми для нас і, відповідно, зменшити дохідну частину бюджету, плюс створити проблеми в логістиці, відрізаючи нас від моря хоча б таким чином. По суходолу Росія нічого не може зробити, тому Б'ють безпосередньо по портовій інфраструктурі, намагаючись щось вирішити і щось таким чином змінити. Тим часом хороші новини є для киян. Є дві новини, я би сказав. Перша новина полягає в тому, що відновили подачу тепла ще в 1100 будинків. Загалом їх зараз 1500. Це там, де відновили. Із 2600, які залишилися без тепла, без опалення в місті після атаки ворога 12 лютого. Тобто ще близько тисячі будинків є проблема для того, щоб їх підключити, а вже де таке потепління, яке було кілька днів, переходить в мінус. Погодні умови знову погіршуються, обіцяють синоптики снігопади в центрі і на заході країни і морози до мінус 10 вночі і більше. Тому зростає ризик того, що ворог може завдати найближчим часом комбінований ракетно-дроновий удар в межах там від 12 до 48 годин, особливо під зустріч, яка має відбутися в Женеві, зустріч української, американської і російської делегації, яка вже має незабаром там стартувати. Росія, нагадаю, відправляє Медінського, цього разу не Костюкова, начальника ГРУ, обговорювати політичні і правові питання, тому навряд чи там прогрес буде. Рустем Умеров, секретар РНБО і голова переговірної групи, який був присутній на Мюнхенській конференції з питань безпеки, до речі, поруч із президентом перебував, вони вели перемовини з усіма, в тому числі з Рубіо, держсекретарем, поговоримо ще про це. І була телефонна розмова у президента України Стівом Віткофом, так само теж був присутній Умєров. Ну, логічно, як голова української делегації, треба бути в темі, в курсі і виробляти спільно єдину позицію, власне кажучи. Ось така ситуація станом на зараз. Ну і повертаючись до речі, Мюнхен, от зверніть увагу, Рустем Умеров був, а Кирила Буданова не було. Голови Офісу президента України не було. Був секретар РНБО Умєров, були міністри, міністр закордонних справ України, віце-прем'єр-міністр України з питань європейської інтеграції, логічно поговорити про наші євроатлантичні устремління. Був заступник голови Офісу президента України пан Паліса, який відповідає якраз за військово-безпековий блок. Ще були радники президента, а от безпосередньо Кирила Буданова – ні. Хоча увага до нього з західних політичних кіл є. І ось цікаво, чому не було? Як ви думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше бачення. Можливо, пана Буданова намагаються бачити, ну, зрозумієте, побачили, наскільки він популярна фігура, наскільки про нього почала писати компліментарно західна преса, наскільки він користується безпосередньо авторитетом в Україні. Ми бачимо фактично, що це відбувається. Можливо, так, знаєте, трошечки хочуть сказати, займайся там іншими справами поки що. А можливо, сам пан Буданов не захотів, хоча сумніваюся. Я думаю, що багато бажаючих було би послухати прогнози колишнього очільника української воєнної розвідки, а нині голови Офісу президента. Ну, але ось так. Натомість був присутній радник президента пан Камишин під час відкриття україно-німецького підприємства, пам'ятаєте? От, і був Рустем Умеров, пан Камишин фігурував якраз в одному з розслідувань «Української правди» про те, хто контактує з колишнім головою Офісу президента. Ну, це так, ліричні відступи, просто подумати, ваші версії цікаві, чому не було пана Буданова. Свої припущення я висловив. Але тепер до головного ще. Отже, про Київ я сказав, про те, що ситуація залишається складною. Київський міський голова Віталій Кличко сказав, що він не поїде на Мюнхенську конференцію, куди його запрошували і чекали виступу через те, що є багато роботи в українській столиці, і Київ потребує того, щоб він залишився. Ну, тут, попри всю критику, знаєте, яка в мене лунає на адресу міської влади і за те, що не прибрані вчасно вулиці від льоду, не очищені, і багато інших проблем, і те, що, можливо, краще можна було підготуватися до протидії цим російським ударам, це теж факт, але в даному випадку, ну, що тут скажеш, це, мабуть, правильний крок, виходячи із цієї ситуації, яка є. У нас взагалі так міські голови і губернатори починають, я вам скажу, знаєте, чи то через те, що вони живуть в умовах обстрілів, викликів, війни, і вони вже настільки самовпевненості набираються, чи то в передчутті, можливо, хтось живе якихось виборів, хоча, ну, давайте не малювати ілюзій. Це зараз неможливо реалізувати, тому що немає безпеки, зрештою немає законодавства. Ну, є багато факторів, тому там це все поки що так, пропозиції, обговорення, але далекі від реалій. А можливо, хтось цим живе, можливо, хтось іншим, але видно, подивіться, Віталій Кім, голова Миколаївської обласної адміністрації, чітко дав своє бачення і каже, я не буду виправдовуватися. А сказав він в інтерв'ю британській The Independent, що люди втомлюються від війни, вона затяжна, вона триває довго, і це впливає на настрої. Тому війна може закінчитися саме 2026 року, і вибори відбутися цього ж року, говорив Віталій Кім. Терехов, міський голова Харкова, який так впевнено виступає, що для мене головне захистити харків'ян. Кличко, да, при всьому тому, що, знову ж таки, є критика і вона конструктивна має бути, але, каже, ні, не поїду, і дає в цей час інтерв'ю Financial Times. І головний меседж, який, до речі, ну, ми розуміємо, одразу росіяни підхопили, кругом по всіх своїх помийках почали розкладати, що Київ на межі катастрофи через атаки Росії, а збереження України залишається під питанням. Про це заявив мер міста Києва Віталій Кличко в інтерв'ю авторитетній британській газеті Financial Times, яку читають ділові кола та еліти. Кличко зосереджується на тому, що обстріли призвели до значних руйнувань, питання електропостачання та теплопостачання багатьох районів будинків, знищена енергоінфраструктура, потрібен значний час для того, щоб це все відновити, відбудувати. Ну а що стосується України, це через атаки ворога. Тобто тут Кличко намагається, вочевидь, звернути увагу про те, що не треба забувати про Україну і нам потрібна підтримка, особливо систем ППО, тому що, знову ж таки, наголошую, зараз похолодає, зараз ворог накопичує знову таки після масштабної атаки, яка відбувалася 12 лютого, накопичує ракети-дрони для того, щоб знову бити по інфраструктурі. Тому, звичайно, що до відбиття цих атак потрібно готуватися. Ось так. Ну що, Кличко, я вам скажу, попри все, він намагається триматися на плаву, більше того, заявляти про себе постійно так потужно, принаймні кожне інтерв'ю за участі київського міського голови для західних медіа, воно, по-перше, часто йде в контраверсію з офіційними підходами, в нього є своє бачення, по-друге, скажімо, ну, вони такі гучні. Але є альтернативні точки зору, це прерогатива демократії, а ми боремося в тому числі і за демократію. Відбулася зустріч Рубіо, державного секретаря США, і президента України Зеленського. Напередодні Рубіо виступив і сказав, що проект глобалізму, таким, як ми собі його уявляли, закінчився, і не треба йти проти ходу історії. Не можна передавати вирішення суверенних питань націй та народів міжнародним організаціям, тому що цей підхід себе не виправдав. Подивіться на ООН. І це була, до речі, прикрита критика Європейського Союзу. Треба розуміти, що європейці, американці, а діюча американська адміністрація вкрай негативно відноситься до політики загальної Брюсселю. Там є розбіжності. Трамп не підтримує підходи до міграційних процесів. Ну, Рубіо про це все наголосив. Каже, неправильно підходи до міграції. Ну, в принципі, дивлячись, які квартали з'являються зараз в європейських містах і що там відбувається, в чому Рубіо не правий, давайте визнаємо. От, це ж подивіться, все тягне за собою наслідки. Міграція велика з Близького Сходу, з Афганістану, з Африки і так далі, призвела до того, що Європа інтегрувала значну кількість громадян, які в тому числі є безробітними, що потягнуло за собою соціальні значні виплати. Ну, зрештою, тому що вони передбачені. Що, власне кажучи, постійно призводило до того, що обирались політики, які обіцяли соціалку, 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 підвищення рівня життя, але при цьому забували про безпеку і оборону. Ну і тут, в принципі, Рубіо каже, що окей, якщо б ви менше витрачали на це, ви б мали більше безпосередньо коштів на оборону. Ну, але обрали це. Друге, це клімат. Рубіо каже про те, що перетворили в релігію зміну клімата і занадто екологічність призвела до проблем. Третє, про що він каже, це обороноздатність. І це те, що треба її посилювати. Європейцям треба вкладатися у власну безпеку. От відбулася зустріч із президентом. Рубіо не настільки категоричний, як президент Трамп в тому, що можна врегулювати ситуацію і що перемовини завершаться успіхом. Рубіо каже, що він сподівається, що завершиться, але, каже, на жаль, може бути, що й не завершиться успіхом. А от були обговорення, були дискусії по питаннях безпеки та економіки з Україною і поговорили зі Стівом Віткофом. Тобто підготовка до зустрічі йде, як сказав знову ж таки Рустем Умеров, будемо говорити про енергетичне перемир'я. Щоправда, чи піде Путін на нього, поки не закінчився опалювальний сезон? Я думаю, що ні. До моменту завершення опалювального сезону щонайменше, тобто ще десь протягом місяця, півтора, Росія буде завдавати ударів по українській енергетиці, тому що вони вважають, що це нас виснажує, тому що вони бачать, що є ось такі інтерв'ю, як дав київський міський голова Financial Times, і підхоплюють це, і потім тиражують, поширюють, що ага, ну бачите, спричиняємо гуманітарну катастрофу, а українці все рівно не здаються. Давайте бити ще. Зрештою, створимо проблеми нестерпні. Давайте вдаримо по водогону, по каналізації, по теплоенергетиці, заженемо там в блекаути кількаденні і тому подібне.
От, власне кажучи, тобто це інструмент тиску. А позиція США буде призупиняти постачання зброї. Так, США кажуть, ми будемо продавати зброю, продовжувати, але ж мало що може виникнути з логістикою, ще щось. Ми ж розуміємо, що домовленості, які були укладені ще на Алясці, вони залишаються чинними. І Європа намагається цьому завадити, внести корективи, але у європейців немає патріотів. У європейців є САМПТІ, які виробляються там в 10 разів менше кількості, ніж виробляються патріоти, і невідомо ще коли покриють цей дефіцит ракет для України. А у росіян є балістика, протидіяти яким можуть тільки патріоти. Ось це вразливі місця, через які в тому числі могли бути домовленості на кшталт того, що ага, Україна не хоче йти на поступки, а вимагають поступок зараз більше від України. Це факт, і ми це бачимо, і будуть США тиснути на Україну. У мене немає ілюзій. Вони задіяли далеко ще не всі інструменти, будуть задіювати більше. Рубіо ж сказав про те, що ну ми ж санкції проти України не застосовуємо, ми ж проти Росії, а Україні зброю продаємо, щоб захищали. Що ви від нас ще хочете? Ну це може розвернутись. В якийсь момент американці можуть застосувати санкції проти України. Я б нічому не дивувався. Тому що позиція Трампа, угода має бути якнайшвидше. Не так, як кажуть європейці і пише New York Times, що ще рік чи два воювати потрібно і Європа готується. Ні, давайте швидше. І ось це домовленості, які могли бути. Тобто патріоти надходять, але часто з запізненням. Американці нібито допомагають, нібито стримують Росію, але в цей час кілька ракет, дронів потрапляють по об'єктах електрогенерації та теплової генерації і створюють нам серйозні гуманітарні проблеми, ризики та виклики, що можна вже називати в деяких містах житлово-комунальною катастрофою. Через те, що десь рве батареї, десь тече, десь прориває труби, десь навіть коли відновлюють електроенергію, не витримують трансформатори, не витримує побутова техніка, люди затоплюють один одного, все це тече на вулиці. Тобто маса такий комунальний колапс величезний, те, що спричиняє, і це, зрештою, ось ці всі побутові незручності, виклики, які є, відсутність нормальних умов для життя, має призвести до якогось вибуху в Україні або до того, що настрої українців зміняться. Ось це розрахунок Кремля. І про це було домовлено, скоріш за все, на Алясці, і далі воно так буде продовжуватися. Тобто буде посилюватися тиск на Україну. Чи зможе Європа цьому протидіяти, сказати важко. Чи вони намагаються, так, особливо деякі країни, їхня мета, щоб ми продовжували воювати, щоб спокійно, в принципі, собі реформуватися в лайтовому режимі спокійному, ніби війна далеко, Україна бореться, ми допомагаємо, війська не відправимо поки що, про гарантії безпеки поговоримо, але це буде потім. Ну ось, власне кажучи, Така приблизно ситуація, такий розклад. Тож подивимося. Тим часом про вибори знову ж таки говорили. Зрозуміло, що наша позиція, що без припинення вогню це неможливо, мають бути гарантії США, має бути право для військових, для тих, хто виїхав за межі нашої країни, окуповані, до речі, мешканці на окупованих територіях, це теж питання, чи не дати змоги їм проголосувати. Я би серйозно підійшов до цього, це громадяни України. Ну давайте, ну якщо ми боремось, ми ж боремось за людей, не тільки за території, то щонайменше людям треба зберігати їх соціальні права і найбільші права, які гарантовані Конституцією. Ті конституціоналісти, які постійно за це борються, чомусь іноді забувають про людей, частіше про території. Маса питань. А в Росії сказали про те, що готові забезпечити тишу в день голосування, але не готові до припинення вогню станом на цей період. Тобто тишу на день голосування. Ось, власне кажучи, те, на що вони готові, і сказали в Міністерстві закордонних справ Росії, що, ну, фактично дали зрозуміти, що вони не сприймають легітимність нашої української влади, чого вони взагалі лізуть. Тобто мільйон разів було пояснено, що в нас відбулися вибори, що ми маємо легітимного президента України Володимира Зеленського, органи влади і так далі. Тобто, ну це ж все очевидно. І вони хочуть, щоб відбулися вибори і уже, тобто вони хочуть припинення вогню, ймовірно, до виборів. Там, ну, це можна домовитись не добу, а до 2 місяців, те, що говорить Україна. І після того тільки підписання документу з представниками інших. А якщо виберуть знову таки президента, наприклад, діючого, ну, що ви тоді будете робити? Що Кремль як? Кремль розраховує на те, що вибори мають породити соціальну нестабільність в Україні і там, не знаю, розслідування ще корупційних скандалів, те, що ми почнемо розслідувати, обговорювати внутрішні проблеми всередині, і це нас захлесне, і зрештою оберемо недіючого президента. Ну, от для Кремля, мабуть, би був бажаний результат. І з кимось іншим підписати уже цю угоду, з кимось, хто буде компроміснішим. Хоча, ну, не уявляю собі це поки що, але це російський сценарій. США теж будуть тиснути на проведення виборів, тому, можливо, теоретично вони будуть домовлятися паралельно по лінії США Росія. Ми бачимо, що діалог ведеться і в обхід України, треба це визнати, він є. Європа не включиться і Європу не включать туди в цей діалог. Ну, по-перше, проти буде Росія, по-друге, США теж не США, у американців інший підхід, ніж у європейців. Для чого Трампу поступатися Макрону, Мерцу чи будь-кому іншому? Ні, для них принципово важливо зберігати лідерство, і мир має бути принесений саме Трампом. А от, тому що Трамп вважає Європу одним із паліїв цієї війни. Це ж глобалістів, так званих, як вони там кажуть. Тому ось така ситуація. Подивимося по постачанню патріотів, подивимося, як будуть розвиватися перемовини, ситуація на фронті. На завершення скажу про хороші новини, тому що неспокійно було в Сочі і в Адлері. Минулої ночі летіли дрони, особливо в райони місцевих НПЗ. І так само ось цієї миті, поки я записую для вас це відео, є інформація, що українські дрони летять на Москву, на московський регіон. Це добре, тому що наші атаки – це інструмент тиску, в тому числі на Росію. І зараз їх треба теж активізувати, щоб ворог розумів, що енергетичне перемир'я – це вихід і для них, тому що вони теж можуть втратити. Бо вони поки що вважають, що втратити можемо більше ми. Ось така, власне кажучи, ситуація. Ну, не можу не сказати про Орбана, вже хотів завершувати, але Орбан продовжує стверджувати, що російські претензії смішні, Росія не зможе атакувати НАТО і Росія боїться цього. Натомість продовжує воювати з Брюсселем, говорячи, що проблема в колективній Європі і в цьому є небезпека і так далі. Ну і сподівається в цьому на підтримку США. США ж, скажімо, ну, стратегічно США зацікавлені в тому, про що говорить Рубіо, розумієте, головний його лейтмотив і посил. Вони хочуть вести перемовини не з Брюсселем. Він же ж не даремно Рубіо відвідає Словаччину і Угорщину. Вони хочуть бачити Європу націй. І вони розуміють, що ідея Брюсселя, що Брюссель як колективний орган має серйозні проблеми. І, можливо, вона згасає, бо все більше протиріч. І ось ці дії США, дивіться, фрагментація Європи можлива, тому що дії США з одного боку, дії Путіна з іншого, вони все призводять до того, що європейські країни фрагментуються, поляризуються і по-різному бачать підхід до одних тих самих викликів і проблем. Ну ж, як це буде надалі, побачимо, але от станом на зараз така ситуація. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі. Буду вам неймовірно вдячний за це. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!